Яблуко. Хочете скуштувати натуральний український сидр родом з Закарпаття? Спробуйте сидр Монбар Яблуко. Натуральний, освіжаючий і чесний. У цьому відео я розповім, як ми створюємо наш класичний яблучний сидр, звідки беруться його ноти смаку та чому він такий особливий. Монбар Яблуко – це втілення природи Закарпаття у пляшці. Ми виробляємо його на Закарпатті поруч із Середнянським замком, у місці, де колись тамплієри виробляли справжній європейський сидр. Ми відновили цю традицію. Для нашого сидру ми використовуємо лише добірні українські яблука з місцевих садів торгової марки «Коник». Без концентратів, без ароматизаторів чи барвників, лише чистий сік і природне бродіння. Завдяки цьому Монбар Яблуко має легкий, освіжаючий смак із приємною яблучною кислинкою, збалансованою солодкістю та чистим ароматом стиглих фруктів. Це ігристий сидр. Монбар Яблука – це сидр для тих, хто цінує натуральність і легкість. Його приємно пити охолодженим, у колі друзів чи під час вечірнього відпочинку. Формат сімсот п'ятдесят мілілітрів ідеальний, щоб розділити момент з близькими. Монбар – український крафтовий сидр, який створює сидр із повагою до традицій і любов'ю до деталей. Ми не гонимось за кількістю, лише за якістю. Кожна партія сидру – турбота про смак і про те, щоб зберегти натуральність у кожній краплі. Монбар Яблука – це відродження давньої культури сидроваріння на Закарпатті. Це про чесність, природу і насолоду від справжнього. Без цукру, без добавок, без компромісів, з приємними легкими бульбашками. Відкрийте для себе яблучний настрій із Монбар Яблуко. Натуральний український ігристий сидр.